Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про ось таку сукню, яка є в продажу в нашому магазині. Подивіться, ось така сукенка, акуратненька, тканина креп, рукавчик в неї 3 четверті, ось тут такі збирочки ось такі і прикраса ось тут є. Довжина середня, за колінко. Ось подивіться, довжина за колінко, дуже гарно і елегантно виглядає. Маємо розміри такі. Ось це на мені 50 розмір. Тут напівокружність грудей 53 см. Ще у нас є розміри, ось такий 48 розмір, напівокружність грудей 52 см. І 54, 52 розмір, напівокружність грудей 57 см і 54 розмір, напівокружність грудей 59 см. Ось такі є сукеньки, коштують вони зовсім недорого. Тут ціна розпродажна, коштують вони 675 гривень. Також є ще ось таке платячко у нас. Тут напівокружність грудей 53 см і коштує воно 600 гривень. Ось подивіться, ось таке платячко. Додаткові заміри зроблю, якщо вам буде потрібно. Ви можете замовити ці платячка за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber, на Telegram, як кому зручно. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Будь ласка, замовляйте. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого, до побачення.